Привіт.
Сьогодні ми будемо з вами малювати кота з мультика 10 життів.
10.
10 життів. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. Приступаємо. Спочатку малюємо велике коло, це його буде живіт, туловище. Ось так намічаємо. Ось таке велике коло. Тут ще потрібно, щоб хвостик помістився, тому трошки ось так. І голова. Хвостик і голова. Ага, супер. Клас. Голова в нього теж велика, але малюємо не посередині, а ось збоку. Приблизно ось тут така велика голова. Навіть ще більше. Давай ще більше намалюємо. Ось так. О, <laughs> клас. Добре. Тепер придаємо форму його туловищу. Десь тут, де перетинаються ці лінії, ось звідси, звідси веди рівну лінію. Звідси, звідси веди рівну лінію от сюди. Оп, сюди. І далі ось тут те ж саме, ось тут, сюди лінію. Супер, клас. Давай тобі трошки зменшимо голову.
Папа.
Вона як туловище.
Я хочу, чтобы вот такая была.
О, добре.
Сейчас я все вытеру, как хочу.
Ага. Да, пробач. Далі малюємо вушка. Одне вушко от сюди і ось так. Стирчить. Малюй. Так, а інше ушко менше і в цю сторону. Добре. Тепер в нього мордочка ось така. Тому <laughs> малюємо тут ось. Це буде ось така біла частина. Бачиш, ми великий такий овал малюємо. Це буде біла частина, а тут оченята із носиком. Давай.
Угу.
Дивись, ось така біла частина. Відміть її, будь ласка. Овал, дивись, ось такий овал. О, супер, супер! <laughs> Ось тут середина, так? А ми трошки у праву сторону малюємо його носик. Давай. Трошки в праву сторону малюємо букву Н.
Букву.
Малюємо його. Супер. Так, добре, все.
У меня получается инопланетянин.
А тепер носик. І ось такий носик, кружечок, кружечок малюй. Ось тут під нос. <laughs> Ось тут біля лінії. Добре. Біля носика він отакий прищурений. Отак. Дуже важливий кіт. Тут вузька, а тут високо, високо пішло. Ось так. О, супер. І тут лінія внизу. Ось так. Дивись. Ага. Гарно. А тут він просто отак от прищурений. Добре. Губи. Він отак робить. <laughs> Ось так. Ось так. Добре. І тут губа. Раз, два. Ось така губа. Все, він такий незадоволений. Очі. Око в нього, диви.
У меня как будто крыса, в которую он превратился.
А, точно, він же в пацюка перетворився. Дивись, ох, око. Він ось так не нагору дивиться і такий. О. Око, дивись. Раз, два. Райдушка. О, наверх дивиться. На вушках, деталі на вушках. Раз, два. Раз, два. Ось так.
Ва-ва, ва-ва,
Супер. І ось тут раз, два.
ва-ва.
Добре. У нього є чубчик. Раз, два. Ось так. Хвилі такі. О. І отут є, і отут є. Його волосся. <laughs> Клас. Лапи. В нього біла грудка. Ось такий овал. Добре. Донизу. Він донизу в нього. Донизу. Донизу. Ось сюди.
А.
Клас. Тут лапи. От звідси, бачиш, де овал? Раз, два. Раз, два. Добре. І звідси, раз, два. Раз. Супер. Овали тут теж. Все овалами малюємо. Раз, два, овал. Супер, клас. <laughs> Пробач, я багато ліній малюю. Клас.
Это как будто бабулька, которая превращала его.
<laughs> Бабуля, яка його перетворювала. Дивись, а біля цих овалів малюємо раз овал і малюємо два овал. Це інші лапки, задні. Супер. <laughs> У тебе якийсь робот. Тик-тик-тик-тик. Тут ось так лапка і так. Це в нього задня лапка. Так, ця лапка. До цього овала ведемо цей овал і тут лінію ставимо. А тут робимо, дивись як. З цієї лінії ось так. Це в нього задня ніжка, він так сидить, підігнувши її. О, клас! Хвост і все, і малюємо <laughs> вже. Дивись, такий хвост. В них хвост. Ось так. Раз, два. І тут закруглені. Супер. Клас! Малюємо, розмальовуємо.
У меня какой-то робот ходящий с хвостом.
Ой, тебе крутий кіт. Все, все потрібно.
А как же пчела?
<gasps>
<laughs> Я испугался.
Пробач, давай. Дивись. Ось під шию. У нього тут дуже вона виразна, ця шия. Малюємо таку другу рисочку, лінію. І теж овал. Ти любиш овали? А все складається з овалів. Овал, голова бджілки, лінія, як рибку ми малювали на прошлому занятті. І тепер крильця. Раз крило, два позаду. Супер. І такі ось ми фарбами намалюємо рисочки. Лапки. Раз, два, три, чотири.
І тут раз, два, три, чотири.
Мне как будто мышку ловит. Смотри, у меня как будто мышку ловит.
І задні лапи. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І ось тут в нього білі плями, да? Від животика. Ось тут за цією лапкою і ось за цією. В нього на ніжках теж є білі. Клас! І з цієї сторони. Ось тут. Чик-чик. Професор, все зробили? Добре. Він мультику якого кольору? Синього чи сірого?
Синего.
Так, ми будемо його теж синього малювати. Починаємо малювати синім кольором.
Угу.
Пензлик, водичку, у фарбу. Якщо треба, можна додавати ще чорний, тоді буде сірий такий. Ось, і розмальовуємо все-все. Ось цю верхню частину мордочки, ось цю білу не чіпаємо. Починаємо з мордочки, щоб не замастити потім ручку, якщо ми почнемо з туловища, ми замастимо ручку. А ось так. Чубчик. Все-все. Вушка. Що тебе бентежить? Все добре? Ти ось так, прямо з широкими мазками такими. Так, так, так. Так. Так, носик тут білий. Око ми повністю замальовуємо. Можна додавати блакитний, білий колір. У нього шерсть переливається, і тому
Бип, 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 бип.
тепер синьою фарбою, такою ж синьою, малюємо все тіло його. О, тут широко можна малювати.
У меня как будто так, когда он только родился, получился как будто.
Коли народився, <laughs> прикольно. Дивись, ось так, повністю малюємо його лапки. Все-все-все широко, так, широкими такими рухами. Можна брати і фіолетовий, і синій. Ось цю плямку не замальовуємо. Ось так.
А для чого
Ця лінія, це його спинка, я намагалася намалювати. Ти, якщо вона тобі не треба.
замальовую?
Да, замальовуй. У нас фарба акварельна, і вона дає можливість робити ось такі накладення кольору і ніби дійсно шерсть кота. О, супер.
Оце теж не замальовано?
Так, це біленьке залишається. Угу. І ось так можеш такими рухами, от дивись, отакими, ніби шерсть малюєш.
А
Так, ось такими рухами, так, тик-тик-тик-тик-тик-тик. Дивись, ось так, тик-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 тик. <laughs> Так, і тут і фіолетовий можна брати.
<laughs> у меня какой-то толстяк какой-то.
А він такий є.
<laughs>
Угу. Бери більше води. Так, і тут додай цього ж кольору ось тут, бо тут якась пляма. Так. І тут супер. Угу. Потрібна підтримка, щоб з однієї сторони був колір, потім з іншої.
Как-то эта рука сильная.
Цей колір додай десь тут на лапках, наприклад. Беремо маленький пензлик у фіолетову фарбу, підкреслюємо очі. Ось так, хоп.
Брови.
Брови так малюємо.
О, а це око ось так просто заплющене. Тепер цією фарбою на кінчиках ось такі робимо волосся. О, і на іншому. Тепер ось так, тут трошки і тут трошки. Трошки, так, кінчиком. <laughs> Він ніби собаку побачив. Чи себе у дзеркалі. Добре. Беремо червоний, білий і таким рожевим розмальовуємо носик. Носик і вушка. Супер. Верхню губку. Верхню губку. Оранжевим малюємо обідок.
Как будто один такой непонятный, а другой.
Малюємо обідок. Повідок. І чи як? Жовтим кольором бджілку. Тільце бджілки. Так. Супер. Поки висихає бджілка, потім намалюємо полосочки. Зараз малюємо око. Чорна фарба. Ось так, бачиш, чорним? Дивись, я просто торкаюся фарби, малюємо зіниці, обводимо ось так, а потім тут жовтим намалюємо. Тепер беремо білий з чорним і малюємо, і ще й синього, мабуть. Малюємо деталі. Там, де олівець, так, ось тут губи. Так, малюй. Замальовуємо зараз олівець, там, де
Там, де залишишся ти, буду з тобою.
цим кольором малюють тут губки. Тепер лапки. Дивись, обводимо просто ось цей олівець. Так, бери ось цей сірий, без води. І обводимо всі-всі такі деталі. Добре?
І хвіст. Хвіст, добре. Жовтим кольором малюємо око. Ось тут. Цим же чорним малюємо бджілці в чорний. Краюшком таким. Краюшком, краюшком. Малюєш ці рисочки. Так, от, добре, молодець. І око. Око. І тепер білим малюємо вуса. Тут, дивись, з носика на синю частину. Ось так. Раз, два, три. Раз, два, три. Ага. Трошки білий погано видно, так?
Та-дам!
<laughs> Клас! Все!
Все.
Наш кіт готовий. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Па-па!
Ні. Давайте покажемо наші рисунки.
Давай. Та-дам! Гарного настрою! Па-па!